Вітаю! Ви дивитесь соціальний проект «Наші вдома» про підтримку військових та ветеранів у цивільному житті. Аби вам було ще цікавіше, ми із ветераном російсько-української війни Євгеном Сивоплясом говоритимемо про те, як спілкуватися, поводитися та допомогти адаптуватися військовим не лише в теорії, а й на практиці. Вітаю, Євгене!
Вітаю.
Євген Сивопляс, ветеран, родом з Чернігова. У лютому 2024 року під Авдіївкою отримав тяжке поранення, після якого лікарям довелося ампутувати ногу. Нині Євген є головою громадської організації «Зруш скелю». Щотижня у Луцьку він проводить акції на підтримку полонених українських військових та активно інспектує місто на доступність закладів для людей з інвалідністю.
Сьогодні поговоримо про поранення. Чи варто військовим розповідати рідним про поранення, як це зробити правильно та що робити близьким, які дізналися про травму. Коли військовий отримує травму чи поранення, йому вкрай важлива підтримка. При цьому жалість тут недоречна. Важливо просто бути поруч, демонструючи своєю присутністю, що він не один. Аби навчитися жити наново та відновитися після травми, знадобиться час та терпіння, але не тільки військовому, а й рідним та близьким. Якщо ви отримали поранення під час виконання бойових завдань, то знаєте не з чуток, що його наслідки не лише фізичні. Психічні та емоційні навантаження та виклики можуть бути не менш складними. Надзвичайно важливо вміти говорити зі своїми близькими про те, що саме ви відчуваєте. Таке вміння допоможе найперше зміцнити стосунки. Це шанс для вас бути відкритими та чесними, щоб глибше розуміти потреби і досвід один одного. Спілкування допоможе зменшити ізоляцію, бо бойові поранення можуть змусити вас почуватися емоційно ізольованими. Проте відкрите та зрозуміле пояснення своїх емоцій здатне допомогти позбутися цього почуття та зблизитися з рідними. Тоді ви матимете змогу зрозуміти та відчути, що не самі. Відверті розмови сприяють підтримці. Коли ви відкриваєтесь та ділитесь почуттями, з якими складно впоратися, близькі можуть запропонувати необхідну підтримку та допомогу. Хай це буде практична допомога у виконанні повсякденних завдань чи просто перебування поруч у потрібний момент. Так вони значно полегшать ваш шлях до відновлення. Євгене, а пригадай свої поранення, я знаю, що у тебе їх було декілька. Як ти почувався після них?
Перше поранення було найважчим.
Психологічно ти маєш на увазі?
Так. У мене тоді до цього поранення був романтизм військовий, що це було, здавалося, наче як якась гра більше. А потім я зрозумів, що в одну мить, в одну секунду можна загинути. І тоді взагалі були важкі бої, багато поранених, загиблі. І в мене ось впала мотивація. І мені після першого поранення так досить важко було відновити свій настрій, свою мотивацію. І, до речі, саме психологи допомогли мені ось повернутися до своєї внутрішньої готовності. І це на противагу цьому упередженню, що якщо психолог не воював, то він не здатний допомогти, здатний. Мені саме допоміг психолог, який не воював, він <clears throat> пояснив мені, що зі мною відбувається, чому я зараз не маю цієї мотивації. Ось, і так місяців два у мене взяло часу такої системної праці, щоб повернутися до того стану.
Перебуваючи у медичних закладах після поранення, військовим буває непросто говорити про свої емоції, а особливо з близькими людьми. Захисники можуть очікувати від них певних емоційних реакцій, як от засудження, надмірне хвилювання або нерозуміння, і бояться, що це тільки погіршить емоційний стан. Насправді, досвід свідчить, що за умови правильної комунікації така розмова може стати надзвичайно помічною і не тільки знизить рівень напруги, а й сприятиме формуванню міцної підтримки від людей навколо. Перш ніж говорити про свої почуття з близькими, сформулюйте їх для себе. Коли вже вдалося краще зрозуміти власні емоції, настає час розповісти про них близьким, аби дати їм можливість підтримати вас. Маю декілька практичних порад, які допоможуть побудувати щиру розмову з рідними після поранення. Використовуйте «я» повідомлення, щоб висловити свої почуття. Наприклад, замість фрази «ти ніколи не зрозумієш мене» спробуйте сказати «іноді мене не розуміють, і я хотів чи хотіла б поговорити про це». Будьте чесними та прямолінійними. Говоріть про свої почуття чесно, навіть коли це складно. Ваші близькі не зможуть надати вам дієву підтримку без розуміння ваших переживань. Говоріть про ту допомогу, якої потребуєте зараз. Відчувати труднощі у процесі пошуку правильних слів, які могли б пояснити близьким, що саме ви відчуваєте, це нормально. Формулювати емоції для себе та людей навколо непросто, тому не забувайте бути терплячими до себе та до рідних. Євгене, а як ти розповів батькам, дружині, доньці про своє поранення? Чи було це легко і чи взагалі ти хотів розповідати?
Для мене правильно було розповісти тільки дружині, Бо перше поранення я не мав телефону, і виходить, що поранення відбулось, поки евакуація, поки в мене з'явився телефон, то я вже своє поранення емоційно почав проживати, мені ставало легше, легше, легше. І правильним було розповісти тільки дружині, щоб вона ось цю новину, цей страх, переживання, тобто в неї був пік, ось я його відчув, і вона почала заспокоюватись, і щоб не відчувати знову цих емоційних піків від інших родичів, то комунікувала з ними вже моя дружина. Тобто вона була таким комунікатором з родичами, знайомими, вела всі ці розмови, сповіщала там, як відбувається, чи моє пересування, що зі мною там роблять, перев'язки і так далі, і так далі. І фактично вона мене відгородила від цього. Це було правильним. Ось, бо родичі, вони були більш злякані, вони ж там не розуміли деталей, і це їхній страх, він такий був, дуже великий. І якраз це все на себе взяла дружина, всю цю комунікацію. І так само було і з другим пораненням, і з третім пораненням, ось вона була.
Тобто завжди розповідав дружині, а далі вже вона комунікувала.
А далі вона вже вела всі комунікації, вела вже вона.
Як поводитись рідним пораненого військового? Будьте терплячими. Людина може переживати емоційні спалахи, замкнутість, агресію або апатію. Це нормально в ситуації стресу після поранення. Не поспішайте виправляти його стан, просто будьте поряд. Слухайте, але не змушуйте говорити. Якщо військовий хоче ділитися, слухайте, не перебиваючи. Якщо мовчить, не тисніть запитаннями типу «А що сталося? Ти ж зараз не на фронті? Розкажи». Підтримуйте, але не жалійте. Не варто казати «бідолашний», «як тобі тяжко». Це може викликати образу. Краще скажіть «я поруч, можеш на мене розраховувати». Поважайте автономію. Якщо поранення фізично обмежує людину, дайте їй спробувати щось зробити самостійно. Це допомагає відчути контроль над життям. Не забувайте про себе. Піклування про пораненого – складний процес. Залишайте час для себе, звертайтеся про підтримку та не вигорайте. Євгене, а що б ти порадив з власного досвіду рідним військових, які отримали поранення? Чи варто одразу їхати в госпіталь і взагалі що робити?
Варто їхати в госпіталь, ну, наприклад, дружині, якщо є, або дівчині, якщо є, ну, тобто комусь найближчому, бо <clears throat> госпіталь від госпіталя – це різниця. І якщо взяти перше поранення, я потрапив в обласну лікарню в Івано-Франківськ, зайшов в палату, то біля мене одразу з'явились завідувач відділення, моя лікар, а сестра господиня і медична сестра. І всі ці чотири людини, вони питали про мої потреби, що мені потрібно. Якщо взяти досвід Дніпра, або навіть в Харкові друге поранення, мене обстежили взагалі тільки на третій день, ну просто не було жодної уваги, не зробили рентгену, а потім вже прийшов час виписувати. Я питаю, то ми не будемо діставати того осколка в м'язах в руці, а він каже, що він там є. Ну, тобто зовсім не якісне лікування, і коли приїжджає близький, то він може про все це дбати, він може ходити і комунікувати з лікарями. Якщо взяти третє поранення після ампутації, коли мене перевели з реанімації в палату, то мені потрібно було, щоб хтось ходив і до медичної сестри просив для мене знеболююче. Тобто не було такого, що до мене в палату приходили, питали, чи воно потрібно. Ну, взагалі майже ніякої уваги. Тому саме ось близькі рідні, вони можуть про це дбати.
Дякую тобі за розмову. Бережіть себе та один одного. Слава Україні!
Наші вдома це спільний соціальний проєкт благодійного фонду «Свідомі», телеканалу «Конкурент ТВ» та громадської організації «Зруш скелю».